Створення інтер'єру для власного бюро з одного боку легке завдання, а з іншого – мета, яка вимагає ретельного підбору обробки і аксесуарів, адже немає більш суворого критика, ніж ми самі. Дизайнери з Interiors впоралися з цим завданням на всі сто. Вийшла справжня творча майстерня, в якій класичні елементи сусідять з нестандартними рішеннями. Загальна інформація. Місце – Київ, Тверський район, метраж сорок квадратних метрів, висота стель три цілих одна десята метра, бюджет триста тисяч гривень. Interiors – інтер'єрне дизайн-бюро, яке створює унікальні інтер'єри квартир, заміських будинків і комерційних об'єктів, що відповідають вищим стандартам якості. До оформлення кожного інтер'єру дизайнери підходять індивідуально, вивчають смаки і потреби замовника, підбирають оздоблювальні матеріали з особливою ретельністю, завжди намагаються зробити інтер'єр багатошаровим і обжитим, щоб, заходячи в будинок, не було відчуття, що знаходишся серед тільки що пофарбованих стін. Союз творчості і комфорту офіс дизайн-бюро fb interiors знаходиться в самому центрі Києва, на Тверській вулиці. Приходити сюди вранці особливе задоволення, переступивши поріг, потрапляєш в яскравий простір офісу, яке заряджає позитивними емоціями на весь день. Ні для кого не секрет, що часто дизайнери сприймають роботу як своє дітище, ставляться до неї з такою ж любов'ю. Ось і тут відразу відчуваєш себе як вдома. Інтер'єр просто створений, щоб надихати, він немов просякнутий творчим духом. І це не дивно, адже тут працюють справжні художники, для них важливо мати перед очима стильну яскраву картинку, уникати сірості і зневіри. Ось девіз дизайн-бюро. Справі-час невелика площа приміщення не завадила дизайнерам створити простір, в якому всій команді буде зручно і комфортно. В результаті робоче місце для адміністративної роботи сусідить із зоною для переговорів з диваном і двома кріслами. Біля вікна поставили великий робочий стіл на вісім осіб. Його зробили на замовлення спеціально для бюро. Звичайно, дівчата не забувають і про відпочинок. На м'яких диванах так приємно відволіктися від роботи протягом дня, випити кави і поговорити з колегами на теми, не пов'язані з проектами. Свіжість цитрусових – перше, що помічаєш, входячи в офіс, незвичайний колір стін. Попередні власники не були оригіналами, нам дісталося досить стандартне персикове оформлення стін. Кажуть дизайнери, щоб привнести заряд бадьорості і свіжості, вони вибрали яскравий і насичений лаймовий відтінок для однієї зі стін. Результат вийшов карколомний. З першого погляду розумієш, що тут працюють творчі люди, які не бояться експериментів і нестандартних рішень. Здавалося б, звичайний плінтус, який є в кожній квартирі і офісі, дизайнери перетворили його на справжній витвір мистецтва. Пофарбували високий плінтус в чорний, А також додали до нього молдинг шириною близько п'ять з малинового кольору. Стеля прикрашають два чорних канта уздовж стін. Це рішення зробило інтер'єр більш суворим і графічним. Стильні меблі. В оформленні інтер'єру використовували меблі середнього цінового сегмента. Стильну, але в той же час доступну. Зовсім немає відчуття офісу в класичному його розумінні. Всі системи зберігання для численних книг, каталогів, зразків матеріалів, документів винесли по обох стінах. Так центр кімнати залишився неперевантаженим, одну стіну займає відкритий стелаж, який може вмістити велику кількість коробок, уздовж іншої, як віддані варти, стоять невисокі комоди, в них ховаються всі необхідні речі. У зоні переговорів і відпочинку розмістили кілька столиків. На них так зручно поставити чашечку кави або покласти розкритий каталог. На далекій від вікна стіні зробили вбудована шафа з дзеркальними дверцятами. В них відбивається природне світло і приміщення здається більше і затишніше, а ще перед ним так здорово покрасуватися в новому вбранні. Декору багато не буває. В якості декору дизайнери вирішили використовувати зразки матеріалів, з якими працюють. Цікаво розглядати зразки мармуру, дерева і текстилю на яскравій стіні. Ескізи проєктів, які виглядають як справжні картини, знайшли своє місце в отворі між вікон. Таким чином, вбили двох зайців, заощадили на декоративних елементах і влаштували в офісі невеликий шоурум. У багатьох речей в офісі є своя історія появи. Наприклад, великий дзеркальний куб залишився від одного з проєктів. Він відмінно вписався в еклектичний інтер'єр. На одному з благодійних аукціонів дизайнери придбали картину, виконану в абстрактній техніці. Тепер вона займає почесне місце на стіні при вході. Там же можна познайомитися з предметами інтер'єру датської марки Гоюсе Доцтор, дистриб'ютором якої є бюро. Дружня атмосфера – головна фішка офісу, панує тут атмосфера творчої майстерні художника, де постійно кипить робота над замовленнями, відразу відчуваєш, з якою любов'ю оформлений інтер'єр. Дівчата із задоволенням запрошують до себе в гості друзів і колег, щоб поспілкуватися, поділитися останніми новинами і просто погортати цікаву книгу по дизайну і декорування. Їх в бібліотеці близько сто.